Вітаю всіх, шановні глядачі, шановні друзі. Мабуть, ви думаєте, що у вашій громади є реальний представник в обласній раді? Цього ніколи не було, цього реального представника від вашої громади. Якщо уважно прочитати Конституцію, то там наголошено, що обласні ради представляють спільні інтереси територіальних громад. Тобто там мають бути представники від територіальних громад. А кого ви обирали в обласній раді? Партійного солдата ви обирали? Чи реального представника влади ви обирали? Сьогодні я вам розкажу і покажу цю брехню, яка красиво стоїть за такими назвами, як представницький орган. А це обласна рада. І ось, якщо брати і розглядати, уважно розглядати Конституцію України, то там чорному по білому написано в статті сто сорок обласні ради, як орган місцевого самоврядування, представляють спільні інтереси всіх територіальних громад. Всіх. Це в Конституції. Але на практиці що відбувається? Обирають депутатів до обласної ради по партійним спискам. Ці депутати не мають жодного відношення до громад, бо є такі випадки, їх дуже багато. Коли депутати обласної ради навіть не живуть в громаді, вони не знають, що там відбувається, які там проблемні питання, чим живе громада. Але він депутат, його обрали, він пройшов по партійним спискам. Депутати не відповідають перед сільрадами, селищними чи міськими головами, вони не відповідають. Які вони представники територіальних громад? Які вони представники? А ось так формують обласні ради. І тут виникає питання. Тож які спільні інтереси вони представляють, оці депутати обласної ради? Партії, мабуть, вони представляють інтереси, а не людей, не мешканців громад. Так відбувається? Так відбувається. І ось конкретний приклад вам приведу. Є якась громада. І ось ця громада кілька разів приходила до обласної ради Для того, щоб були виділені кошти на ремонт дороги в цій громаді. Відповідь: немає фінансування для вас. Питання, чому немає? Бо депутат від партії, і він взагалі не з цієї громади. Він ніколи там не був у цій громаді. Він не знає людей в цій громаді. Взагалі він не знає, що там відбувається в цій громаді. А ви приходите сюди і якісь гроші у нас вимагаєте, щоб ми виділили на ремонт вашої дороги в громаді. А ось завдання депутата обласної ради – просувати інтереси свого бізнесу або свого начальника. Бо депутати обласної ради, якщо так взяти і зрозуміти, вони можуть представляти всі спільні інтереси всіх територіальних громад. Вони володіють всією інформацією, що відбувається в громадах. А вони мають володіти. А як він може володіти, якщо він навіть там не проживає? Як він може осягнути всі інтереси всіх територіальних громад, наприклад, їх п'ятдесят територіальних громад або більше? Як він буде представляти ці всі спільні інтереси? Ось в чому помилка. Це формування обласних рад неправильно. І ніхто не робить аналіз і висновки, чому ж так відбувається, чому таке формування. А воно відбувається. І кошти витрачаються з бюджету. І так відбувається по всій Україні. Подивіться, хто представляє обласні ради, хто ці люди. А де там представники від територіальних громад? Покажіть мені, де ці представники? Так ось, дорога не відремонтувалась не через брак коштів, а тому, що в громаді немає голосу в обласній раді, бо немає там представника від територіальної громади. Немає його. І що ж потрібно змінити? Як має бути? Формування обласних рад має відбуватися без прямих виборів до обласної ради. Тобто жодних партійних списків. списків. Не має бути, щоб обирали депутатів. Не має цього бути. Обласні ради мають формуватися з секретарів місцевих рад. Вони там мають бути, як представники тергромад. Кожна громада має свого делегата, а це секретаря ради, який мешкає в громаді, який обраний цією громадою.
І всі вони разом, оці секретарі, секретарі рад, а вони ж депутати обласних рад, це і є справжня обласна рада, що представляє спільні інтереси територіальної громади. І тоді буде зрозуміло, що Конституція України наголошує в статті сто сороковій, обласні ради представляють спільні інтереси територіальних громад за рахунок оцих представників своїх, секретарів рад, вони ж депутати обласної ради. Тоді працює Конституція, є розуміння цього. А зараз вона не працює і не має розуміння. Просто прописана в Конституції. Це і все. Не більше, не менше. І це не фантастика. Це єдина логіка, якщо ми хочемо, щоб була додержана Конституція України. Ми ж цього хочемо, всі ж розповідають про Конституцію. А чому ж вона не, не додержується? А тому, що неправильне формування обласних рад. І жоден представник влади не робить висновки. Він не розбирається в цьому, він навіть не замислюється в цьому, в цих питаннях. Вони звикли, що в обласні ради обирають депутатів через вибори. Все. А те, що вони не представляють спільні інтереси тих громад, вони цього не розуміють. І чому ж цього немає? Чому ось так відбувається оця ситуація? Тому що партії втратять контроль. Якщо змінити це все, вони втратять просто контроль. Тому що бюджет стане прозорим. Тому що нинішня система не змінюється, немає змін. Старе управління, стара модель, старе мислення. Нічого нового немає. Бо вигідно тим, хто керує областями через кишенькових депутатів. Ось чому нічого не змінюється. І що ж робити? Запитайте у свого голови громади, у сільського, міського, селищного голови, хто представляє вашу громаду в обласній раді? Хто це? Підніміть питання на, на сесії ради. Чому не маємо свого представника там, в обласній раді? Чому? Ми з вами зможемо змінити цю систему. Але спочатку треба її побачити такою, якою вона є. Треба зрозуміти це, зробити відповідні висновки, побачити це все, і що наголошує Конституція, і як це спрацьовує. Якщо цього не буде, не буде розуміння. І так воно залишається.
Не мовчіть, говоріть про це і вимагайте представництва, а не ілюзії. В обласних радах мають бути ваші представники від ваших територіальних громад. Ось тоді обласні ради будуть представляти спільні інтереси всіх територіальних громад. І тоді буде Конституція дійсно додержуватися. Цього зараз немає, бо недолугість є у представників влади. Тому, шановні глядачі, поширюйте це відео, залишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте підписниками нашого каналу. На цьому каналі ми кажемо правду і показуємо вам все те, що є в дійсності і що треба робити для того, щоб це змінити щодо змін, щодо майбутнього, щодо вдосконалення управління державою. Всім вам дякую і до нових зустрічей.